Да, вже були в лісі. Були в лісі, дитину брали, гуляв, дихали повітрям свіжим. Люди вже трошки виходять, але не так, зараз нема людей, як було раніше. Якісь люди сумні трошки зараз. Ну, є чому. Я дуже б хотів, щоб тут все налагодилося. Люди жили добре, бо ми того варті.
Ну, ми, по-перше, каталися на роликах, як і зараз.
Зустріли один одного.
Да. По-друге, я, наприклад, з батьками їздила на дачу вже подивитися, як там після зими.
Угу. А ти?
<laughs> Ну, я каталася на роликах, відпочивала з батьками разом.
На пікніку вже були ви? На шашликах?
Да.
Да, вчора, позавчора, верніше.
Як це було взагалі?
Ну, це було, ну, ми обично їздимо, в минулому році їздили майже кожні вихідні на пікнік, і вже якби розпочався сезон, вже дуже класно.
Були. Були буквально вчора, провели гарно час з друзями.
Шашлики були взагалі?
Шашлики були.
Поки що я не була на пікніку, але на ці вихідні ми збиралися саме піти на пікнік. Маємо зібратися всі куми наші, друзі наші з маленькими дітками і маємо піти десь відпочити так для себе і для діток.
Як вихідні провели? Чим займалися? Чи ходили на пікнік?
Ще ні, бо трошки холодно вдома було, але більш-менш <laughs> нормально. Ну, зимою ходили з друзями, в сніжки грали.
На каток.
На каток ходили.
Так гуляли.
А зараз, коли весна?
Так. Хлопця попід руки та пішла гуляти.
<laughs> Гуляла, я часто ходжу на дамбу, там качечки пливуть, я їх кормлю кожен день. Ось гуляю по дамбі з друзями, сама, як виходить, коли. А так, щоб, знаєте, молодь в основному ходить там на пляж, і літом, і там і в ліс, і все. А я так, знаєте, вже по-стариковськи. <laughs> Надо в день хоча б 8 кілометрів пройти. От я їду на Вишеньку, а з Вишеньки йду пішком аж до цього, до Петроцентра, туди я живу там. І це в мене кожен день така зарядочка.